Так, все. Розібрали ми карбюратор в цьому скутері. Ось такі у нас підзабиті жикльори. Один і другий. Ліпістковий клапан у нас в отакому стані. Ось в такому стані. Зараз будемо його також перечищувати повністю. Переходимо до самого цікавого. Зняв кришку фільтра повітряного і бачу тут таку картину. Раз фільтр, два фільтр, три фільтр. Я не знаю, як він повинен був їхати, цей скутер, на трьох фільтрах. Ну, після того, як ми все зберемо, я поставлю тільки один, змащу його правильно і подивимось на результат. Можливо, в цьому і була проблема, що тут було три фільтри. Тому в наступній частині я вам покажу, що знаходиться під цією кришкою варіатора. Тому очікуйте на відео.